Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес. Радіють всі дорослі, дорослі діти. Христос воскрес, Христос.
Я проснулась нині рано. О, яка чудова мить! Сонце вправно і старанно купол неба золотить, все блищить, земля в обнові, і радіє світ увесь. День сьогодні винятковий, всім скажу: Христос воскрес!
Радіють сьогодні ліси та поля, небесні простори, планета Земля, бо сталося дивне чудо з чудес, із мертвих Син Божий у день цей воскрес. Воскрес, щоби нам дарувати життя, нев'янучу вічність, ждучи майбуття. Славмо Його у святковий час, бо Він нас від вічної гибелі спас.
Минали дні, віки минали, ставало сонце, дощ ішов, а в небі ангели чекали, щоб день нарешті сей прийшов. І відчинились з неба брами, засяє нам спасіння шлях. Воскрес лунав над садами, воскрес співало у серцях.
Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес, радіють всі, дорослі й діти. Христос воскрес, Христос воскрес, який це ранок урочистий, не стало смутку, смуток щез, і скрізь летить та славна вістка. Христос воскрес, Христос воскрес, нехай ця вістка скрізь лунає, заснувши світ зворушить весь, і хай людям всім розповідає. Христос воскрес, Христос воскрес, за смерть Христову, за спасіння, за те, що Він зійшов з небес. Нехай свято Воскресіння співають всі: Христос воскрес.
Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє. Христос воскрес, Христос воскрес.
В траві фіалочки зітхають, і пролісок тремтить увесь. Розквітує ялинка, аж сяє. Христос воскрес, Христос воскрес.
Лине пісня до небес, це радіють діти, ради нас Христос воскрес, веселі люди. В цю чудову славну мить зникне хай тривога. З неба нам Христос воскрес, веселіться, люди.
Чому всі радіють, і мама, і тато, бабусі, і дідусі, і навіть малята, і звуки чарівні нам ллються з небес, бо свято сьогодні Христос нас воскрес.
Давно же звершив він це диво із див, ціною життя всіх звільнив від гріхів. Ми славу підносимо його до небес. Христос нас воскрес, він навіки воскрес. Амінь.